Мер Ківерців тепер їздить на новесенькій автівці із салону. Олександр Ковальчук вмостився у свіженький кросовер Reno Koleos. Вартість такої машини понад мільйон гривень. На ній ківерцівський голова із шиком приїхав на роботу і несподівану зустріч із військовим. Як тільки наші журналісти поцікавилися такою дороговартісною обновкою голови, кому вона належить і за чиї кошти куплена, Олександр Ковальчук, схоже, забрехався по самі вуха.
Цей новесенький кросовер, який виблискує під вікнами кабінету ківерцівського голови, лише торік зійшов з конвеєра. Аби купити таку автівку, треба викласти понад мільйон гривень. Машину придбали два місяці тому в автосалоні. І тепер вона служить для комфорту ківерцівського голови. А от хто власник, здивуєтесь.
Ми бачили, що ви приїхали на новенькому позашляховику.
Це не, не позашляховик, куплений не за бюджетні гроші нашої громади.
Це ваша машина?
Ні, це не моя особиста, це Ківерцівської, ну, Ківерцівської первинки, так, ну, лікарні.
Невже у медиків у громаді всі настільки здорові, що немає куди їздити цією машиною, окрім того, як надати таку собі швидку допомогу голові?
Згідно розпорядження, на даний момент її використовую, тому що моє службове авто в ремонті.
Чи цей автомобіль зараз не на потреби медицини в Ківерцівської громади?
Ну, якщо в Ківерцівській громаді купили дві, два автомобіля, і їм на даний момент е, він е, поки е, ну, не в такій великій потребі, поки є в голови е, машина службова поломана, я їжджу цією, ну, тільки мою поремонтують, заберуть назад.
Тобто зараз немає такої потреби в автомобілях, виходить, якщо вам медики віддали цей новенький автомобіль їздити користуватися?
Дивіться, на даний момент е, вони справляються.
А тепер найцікавіше, за чиї кошти куплений кросовер. Олександр Ковальчук почав пітніти, витиратись і сходу запевняти, що з бюджету громади він не виділив ні копійки на цю машину. Мовляв, то медики купували, а він ніби як ні при чому.
Лікарня багато своїх автомобілів на початку війни віддала, е, ну, вилучили через військкомат, вилучили дастери на війну. Е, написали звернення на офіційне на обласну раду. Обласна рада виділила гроші в сумі півтора мільйона гривень і купили за ці гроші два, два автомобіля на первинку.
Все, одною зараз їжджу я згідно розпорядження. Це жодної копійки з бюджету громади.
Це жодної копійки з бюджету громади.
Схоже, голова Ківерців неабияк забрехався. Достатньо подивитись у договір між ківерцівською первинкою та автосалоном. Чітко написано, що ціна договору понад два мільйони гривень. З них, увага, півтора мільйони коштів саме місцевого бюджету Ківерців. Бо і справді, куди іще подіти бюджетні гроші під час війни? І п'ятсот дванадцять тисяч власних коштів первинки. Директор медзакладу підтвердив, що кошти надійшли від Ківерцівської міської ради і просив їх у міськради.
Коли е, міська рада виділяла ці гроші, це були е, гроші спеціально на автомобілі?
Да, це були цільові кошти. Я знаю, що мені кошти надійшли на казначейський рахунок на проведення цієї тендерної процедури.
До слова, автівки закупили взагалі без аукціону. Як розповів очільник Центру первинної меддопомоги, він достеменно не знає, чому голові громади тепер знадобився їхній новенький кросовер.
Вони мій засновник, вони нам не дали клопотання, щоб на даний момент в зв'язку з, ну, передати на використання розпорядженням, на розпорядження, що просимо передати використання. Раз засновник вирішив, що в них є потреба для використання на даний момент цього автомобіля, можливо, інші якісь нагальні потреби. Я й передав.
А вони просили саме цей автомобіль, так?
Так.
Навіщо медики купували саме такий позашляховик, як чуємо, збираються возити вакцини по віддалених селах.
Виїзд лікаря на виклик, або ми ж їздимо, ми і за вакцинами їздимо, і розвозимо ті вакцини. На мене сама дальня амбулаторія майже вісімдесят чи дев'яносто кілометрів від центру, це ж мережа геть розкинута.
Мовляв, поки не задощило, потреба не така гостра, тому машина возить Олександра Ковальчука. Чи побачать у селах після осінніх дощів новенький кросовер, хто зна, можливо, виявиться, що голові він важливіший. До слова, як і стадіон за сто сорок п'ять мільйонів. Олена Лищук для новин на часі.